Опалювальний сезон в Запорізькій області може розпочатися вже наприкінці тижня. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Але у тому випадку, якщо середньодобова температура протягом 3 днів поспіль становитиме +8 градусів. Поки що таких показників в нашій області не зафіксовано. Вчора, 28 жовтня, президент оголосив про початок опалювального сезону в державі. Запорізька область до подачі тепла готова на 100%, тож все залежатиме від погоди, зазначив начальник ЗОВА.
Якщо ми побачимо тенденцію прогнозу погоди, що з сьогоднішнього дня наступні 2 дні будуть з середньою 8 градусів, то, скоріш за все, наприкінці тижня ми розпочнемо опалювальний сезон. Ми повністю до цього готові. Ми також маємо витримати баланс, тому що якщо буде холодно і ми не вімкнемо опалення, то всі будуть грітися електрикою, а з електрикою сьогодні більший дефіцит, ніж з опаленням.